Серіал «Гра в кальмара» став мега успішним у дві тисячі двадцять першому році. Він розірвав просто все. Хайп був максимально великим. Було безліч пародій від західних блогерів та й від україномовних теж.
То що, в Динамо тепер так набирають?
Тіктоки збирають сотні тисяч переглядів. В принципі, що я вам тут розповідаю, ви самі чудово все знаєте. Але я, напевно, був з тих людей, які намагалися ігнорувати цей серіал усіма способами. Я його не дивився на виході, подивився я його тільки у двадцять третьому році, коли ажіотаж трохи впав. А тут недавно закінчився третій сезон, тому я вирішив зробити відео по цьому серіалу. Поки що хайп ще хоч якийсь там та й залишився. Можливо, цей ролик набере якісь перегляди, а може і ні, я не знаю. Але я буду вдячний вашій підтримці у вигляді вподобайки та коментаря. Наприклад, можете написати свою думку про цей серіал або персонажа, який вам найбільше запам'ятався. Ну а в цій серії роликів на вас чекає короткий пересказ трьох сезонів, які я розділив на три частини, де попутно я описуватиму свою думку про цей серіал. З вами Олексій, це канал KinoGid, приємного перегляду. Отже, перший сезон, перша серія. Я заздалегідь вибачаюсь, якщо неправильно буду вимовляти імена героїв. Для спрощення я буду давати їм свої позивні, так що не пинайте мене. Сон Гі Хун – один із головних героїв. Він є азартним гравцем, який накопичив величезні борги перед лихварями. Якось на станції метро пристойно вдягнений чоловік пропонує йому зіграти у гру, обіцяючи, що у разі перемоги він отримає аж сто тисяч вон, три тисячі гривень, якщо перевести на наші гроші. Не так же й багато, правда? Ну а якщо він програє, то цей статний чоловік дасть йому поєба... <clears throat> Перепрошую, ляпаса. Після закінчення гри чоловік дає Гіхуну візитку, запрошуючи його зіграти в гру з більш високими ставками. Той погоджується. Його у несвідомому стані доставляють в таємниче місце разом із чотириста п'ятдесят п'ятьма іншими гравцями, які прокидаються у гуртожитку з порядковими номерами на їхньому одязі. За проведення змагання відповідає персонал у масках, а керує всім цим процесом ведучий, який теж приховує своє обличчя за маскою. Всі ці гравці знаходяться в тяжкому фінансовому становищі, але якщо вони виграють шість ігор протягом шести днів, отримають мільярди вон в якості призу. Наш лудик заводить дружбу з гравцем під номером один, хворіючим на рак стариком, та впізнає гравця двісті вісімнадцять Чхо Сан Ву. Далі я його називатиму просто Чихуа, колишнього однокласника та бізнесмена, а також гравця шістдесят сім, карманницю, яка стирила у нього гроші, які він виграв на кінних перегонах. Приходить час ігор, перша з яких тихіше їдеш, далі будеш, у якій програвших розстрілюють у час забігу по полю. Правила прості: бігти до фіналу, доки лялька на тебе не дивиться, і поки грає музика. Якщо вона повертається, то треба завмирати. Якщо цього не робиш, то звісно ловиш кулю. Сон Гі Хун, натхнений успіхом тактики Чихуа, що вже завершив гру, біжить також до фінішу, але він падає перед фінішом. В останній момент його втримав гравець сто дев'яносто дев'ять. Підсумку йому все-таки вдається завершити цю гру. В першій грі вбито двісті п'ятдесят п'ять гравців з чотириста п'ятдесяти шести, і деякі виживші після такої дитячої гри хочуть піти.
Навіть не розумію, чому все ж так добре починалося. Відповідно до третього пункту заяви учасників про згоду в контракті, ігри припиняються за бажанням більшості. Гравці голосують, і вирішальний голос першого гравця призводить до того, що всі вони успішно вирушають додому. Повернувшись, наш головний герой звертається до поліції, але ніхто не вірить у його історію, окрім детектива Фан Чун Хо. Далі буду називати його Нуликом, який знайшов у кімнаті свого зниклого брата таку саму візитку, як і у Гіхуна. Організатори дають гравцям, які втекли, шанс відновити гру. Та багато навіть повертаються.
Здоров, я тут, ви мали рацію. Убивати незнайомців краще, ніж виплачувати кредит.
Серед них і наш герой, матері якого потрібна термінова операція, Чихуа, якого збирається арештувати поліція за фінансові махінації, дідусь, що вважає, що йому немає для чого жити, гравець шістдесят сім, яка хоче вивезти свого молодшого брата з Північної Кореї, гравець сто дев'яносто дев'ять, який напав на свого роботодавця за затримку зарплати, та гравець сто один, який позиціонує себе як У цей час наш нулик починає таємно стежити за Сон Гіхуном, коли того забирає машина.
Гангстер.
Якщо хочеш підтримати мене матеріально, то на екрані з'явився ку ар-код. А якщо не вийде через нього це зробити, то є посилання знизу під відео. Ну а не матеріально мене також можна підтримати, наприклад, поставити лайк на це відео та написати коментар. Дякую за увагу. Поки паром із машини пливе на острів, де проходять ігри, нулик вбиває водія мікроавтобуса і перевдягається в його уніформу. Прокинувшись у гуртожитку, лудіки відчувають себе більш впевнено і починають створювати альянси. Сон Гі Хун, Чихуа, Дід та Аладдін об'єднуються в команду та помічають, що більшість учасників також повернулися, включаючи гравця двісті дванадцять, яка перша просила дозволу піти. Також у нас ще є північна кореянка під номером шістдесят сім. Вона пробирається у вентиляційну шахту, щоб спробувати поспостерігати за працівниками на кухні, які плавлять цукор у котлах. На другий ігровий день у другій грі під назвою «Пекло» учасники повинні за допомогою голки вирізати з карамелі позначену фігуру, не зламавши її.
Я не хочу умирать! Пиздец! Сука, я хочу жить! Блять! Блять! Блять!
Чихуа швидко розуміє, як пройти гру, скориставшись підказкою від Північної Кореї, але не попереджає свою команду та вибирає для себе найпростішу фігуру – трикутник. Гіхуну дістається найскладніша фігура – парасоля. Спочатку він, звичайно ж, знаходиться в шоці, але потім здогадується, що карамель можна розплавити, щоб легше можна було виточувати фігуру. Він починає лизати печеньку.
Мистер Бомбастик.
У результаті чого виходить переможцем. І своїм прикладом він також допомагає вижити іншим декільком гравцям. Бісяча баба також допомагає своєму папулі завершити гру за допомогою запальнички після гри. Один із тих, хто програв, бере в заручники одного з охоронців, а потім закінчує життя самогубством. Ведучий вбиває викритого охоронця, а Нулик отримує свою нову маску. Тепер він квадратик.
Пам'ятайте, щойно вони дізнаються, хто ви, вам кінець.
Гравець сто одинадцять, лікар, заздалегідь отримував інформацію про кожну гру. Він разом з кількома продажними охоронцями займається вилученням органів у загиблих гравців для подальшого перепродажу. Він приєднується до банди справжнього генста, надаючи інформацію про майбутню гру. Сон Гіхун здогадується, що Чихуа міг би допомогти їхній команді у попередній грі, але вирішив зам'яти цю справу, особливо не піднімаючи цю тему. Охоронці провокують конфлікт між лудиками. Вони спеціально дають менше їжі на одну людину, щоб більш нахабні та сильні стали забирати порції слабких гравців. Під час чого, звісно, починається скандал, і Папулік вбиває одного з учасників, що призводить до збільшення призового фонду, але покарання за вбивство немає. Після відбою та вимкнення світла починається смішна нарізка людей, і багато гравців у ній гине. Немає сміху, звичайно ж. Північна Корея приєднується до команди Сон Гі Хуна, який захищає її від банди мафіозі. Коли перший гравець благає всіх їх зупинитися, ведучий наказує охоронцям припинити балаган.
Остановитесь!
Стоп, гра.
Після того, як все начебто припиняється, наша команда під час розмов дізнається імена один одного. Гравець сто дев'яносто дев'ять Алі Абдул. Ну, типу, далі буде Аладдін. Трудовий мігрант з Пакистану. Гравець шістдесят сім Кан Се Бьок, як я й говорив раніше, з Північної Кореї. Гравець перший. З пухлиною мозку не може згадати своє ім'я та ім'я пухлини. Після відбою в кімнаті охорони квадратик кашляє абетку Морзе. На наступний день у третій грі гравцям пропонують сформувати команди по десять людей. Доксу, далі просто Док. Можливо, знаючи, що майбутня гра перетягування канатів, обирає тільки сильних чоловіків та виставляє своє кохання за межі свого суспільства. Хоча до цього вони непогано так знаходили спільну мову. Вона йому, напевно, спочатку така.
А ви точно продюсер?
А він їй такий: точно. Але в результаті ця бісяча жіночка приєднується до команди слабких гравців на чолі з Гіхуном. Команда Гіхуна виграє матч з перетягуванням каната, використовуючи стратегію дідуся і Чихуа. Більшість з них ловлять дизмораль через необхідність вбивати команду супротивника. Чекаючи нових заворушень, команда головного героя зводить барикади, над якими насміхається Док. Доки Гіхун не заявляє йому, що спільники Доксу рано чи пізно приберуть його самого через жорстке поводження з ними. Цієї ночі наша банда чергує по черзі, але команда Папуліка так і не нападає. Квадрат дізнається про змову з продажу органів на чорному ринку, в якому задіяний гравець сто одинадцять. Ведучий, також все дізнавшись, за це стратить всіх причетних, включаючи гравця сто одинадцять, та влаштує масштабну облаву на бідолашного квадратика. Тим часом квадрат проникає в кабінет ведучого і дізнається, що гра проходить уже понад тридцять років, і що його брат Гван Інхо став переможцем у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наш квадрат потайки спостерігає, як ведучому дзвонять, і той признається, що сталося невелика неприємність, але до прибуття віп-персон ситуація буде вирішена, і все почнеться за розкладом. Для четвертої гри лудоманчикам пропонують розбитися на пари. Чихуа грає з Аладдіном, Сон Гі Хун з милим дідусем і його пухлиною, а північнокореянка з гравцем двісті сорок, яка також раніше приєдналася до них. Оскільки гравців виявилось непарною кількістю, ця нестерпна жіночка залишається без пари, та її забирає охорона. Учасникам пропонується зіграти з партнером у будь-яку гру зі скляними намистинами, і той, хто забере усі намистини партнера за тридцять хвилин, стане переможцем. Себьок і Сейон обирають просту гру все або нічого, поставивши на кін відразу всі намистинки. Але після розмови про своє життя до гри, Сейон вирішує, що Себьок є заради чого жити, і дозволяє їй виграти. В цей час Чихуа майже все програє, але обманним шляхом забирає у Аладдіна всі намистинки і в кінцевому підсумку перемігши. А я вам просто нагадаю, одному проти двох грати ну важко, тому що проти нього грає сам дідусь та його пухлина. Коротше, Гіхун обертає ситуацію на свою користь, використовуючи проти старого його провали в пам'яті. Однак через деякий час виявляється, що дідусь знав про те, що молодий аферист обманював його, але все одно дозволив йому виграти. Перед смертю дідусь говорить Сон Гіхуну своє ім'я – Ойл Нам. Насправді це одна з найсильніших серій цього серіалу. У кого ком в горлі став на цих моментах, плюсуй в коментарях. Гравці повертаються назад у гуртожиток, де їх чекає та дратівлива муадмазель, яку як слабку ланку залишили в живих. Гравець шістдесят дев'ять став винуватцем смерті своєї дружини після гри у намистинки, і він покінчує з собою. Іноземні віп-персони, які робили ставки на ігри дистанційно, приїжджають, щоб подивитися та зробити ставки на наступний раунд наживо. Їх зустрічає таємничий розпорядник у масці. Квадратик в цей час займає місце офіціанта, та один з віп-клієнтів починає домагатися до нього, що я, звісно, засуджую і не підтримую. Проте квадратик остудив запал збочинця, починає допитувати його, щоб отримати інформацію про гру. Після чого збігає з цього острова, пропливши з аквалангом через підземну печеру. В п'ятій грі гравці розташовані у завчасному визначеному порядку, в яких є шістнадцять хвилин, щоб перетнути міст з плитками із загартованого та звичайного скла. Гравці, які стоять попереду, гинуть у міру проходження панелей. Коли ганстер виявляється першим у черзі, він не хоче рухатись далі, щоб не ризикувати своїм життям. Тоді колишня його любов охоплює Доксу, і вони разом, обіймаючись, падають вниз. Тут підійшла б така пісня.
И камнем вниз с крыши дома.
Стоп, ні, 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 якась хуйня, давай по новій.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Своєю дією вона виконала свою обіцянку, про яку попереджала його ще заздалегідь. Якщо він її кине, то вона вб'є його. Я бачу в цьому тільки один плюс. Це одразу мінус два дратівливих персонажі. Коли залишаються останні чотири гравці, Чихуа штовхає сімнадцятого лудика, який розбиває останню панель. Три гравці, які залишилися, завершують цей раунд. Фіналістам Сон Гіхуну, Чихуа та Півночі видають смокінги і влаштовують для них шикарну вечерю. Після її завершення кожному залишають ніж. Після відбою Гіхун пропонує Себьок триматися разом, щоб на наступній грі перемогти Сан У і розділити приз порівну. Проте Себьок, яка отримала тяжке поранення у живіт під час минулої гри, просить Гіхуна пообіцяти подбати про сім'ї один одного, якщо один з них виграє гру та вийде звідси живим. Поранення Сабьок сильно кровоточить, і Гіхун біжить за допомогою. Але коли прибуває охорона, Себьок вже мертва. Сан У скористався можливістю і зарізав її, доки Гіхун відходив. В цей же час квадратик добирається до іншого острова та дзвонить своєму начальнику. Та мобільний сигнал дуже слабкий. Ведучий та його команда вистежують копа. Виявляється, що ведучий Інхо брат квадрата.
Оце так несподіванка.
Інхо стріляє в Чунхо, і той падає в море. Шоста та остання гра. Гра в кальмара. В якій наш головний герой нападає, а Чихуа захищається. Перший перемагає другого, але відмовляється завершити гру чиєюсь смертю, посилаючись на третій пункт угоди про те, що гра може бути припинена по бажанню більшості гравців. Однак Сан У перерізає собі горло ножем і перед смертю просить Гіхуна використати виграні гроші для допомоги своєї матері. Гіхун повертається додому та дізнається, що його власна мати померла. Проходить рік, він все ще відчуває провину і не доторкується до своїх грошей. Якось вночі він отримує від флористки золоту візитку з запрошенням на зустріч. Гіхун дізнається, що перший гравець Ілнам ще живий, хоч і прикутий до ліжка. Дідусь виявляється засновником та ведучим гри, яку він придумав для розваги нудьгуючих супербагатіїв на кшталт нього ж самого. Дідусь пояснює, що жебраки та багатії ведуть одноманітне та втомливе життя, і що з допомогою ігр він хотів повернути втрачений смак до життя. Він також нагадує Гіхуну, що незважаючи на криваву бійню у першій грі, він та інші учасники все одно повернулися та пожертвували чужими життями, щоб виграти головний приз. Всі ігри засновані на дитячих спогадах Ілнама, і в кінцевому рахунку він вирішив сам прийняти в їх участь. Дідусь або його пухлина, я ще до сих пір не розібрався, хто з них з нами розмовляє, просить Гіхуна зіграти з ним останню гру, перевіривши, чи залишилось в людях хоч трохи вродженої доброти. Якщо хтось до півночі допоможе п'яній людині, що замерзає на вулиці, то Гіхун виграє.
Вставай, заебал ты, ебаный шашлык.
Час йде, але ніхто йому так і не допомагає. В останній момент на допомогу п'яниці прибуває поліція, яку викликав перехожий, який раніше приходив повз. Гіхун виграє, а старий вмирає, ставши свідком своєї поразки. Гіхун виходить із ступору і виконує свої обіцянки. Він забирає брата Себьок з притулку і віддає його матері Сан У разом з валізою, де знаходиться частина призових грошей, та збирається полетіти до С Ш А, щоб побачитись з дочкою. Але на станції метро бачить, як незнайомий йому чоловік грає з тим самим вербувальником, який у свій час якось запросив і його до гри. Він відбирає візитку у чоловіка і дзвонить за вказаним номером, вирішивши з'ясувати, хто стоїть за грою. Ведучий каже йому, щоб той не робив дурниць і летів до своєї дочки. Та Гіхун розвертається і скасовує свій рейс. На цьому перший сезон закінчується. Ось такий вийшов експериментальний огляд на перший сезон гри в кальмара. Якщо ставити бали цьому серіалу, то перший сезон дев'ять з десяти. Якщо додивився до цього моменту і тобі сподобалось, тисни на вподобайку та підписуйся на канал. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі!